Боже, який кошмар. <laughs> Це можна і злякатися. Всім привіт! Їду в Шеннон. Час перед Хеллоуіном. Може, вам сьогодні щось цікаве покажу. Мені потрібно в магазин дещо придбати. Ось на посилку для мами. І так, дещо подивитися для себе. Незапланована поїздка. Тому що ми їздимо, я вже не раз казала, що раз в тиждень. Але сьогодні потрібно. Красиво так. Тільки що дуже холодно в нас. Сонячно і холодно. Я одягла шапку, пальто. Мені, до речі, шапку потрібно купити, подивлюся в Dunnes Store. Так що сьогодні трішки, можливо, щось вам гарненьке покажу. Хотілося б показати вам, як прикрашають ірландці свої подвір'я, дворики, двері і все інше перед цим їхнім святом Хеллоуіном. Але, судячи з тієї хмари, он що там, бачите далі, щось я сумніваюся, що мене вийде прогулятися по Шеннону. Я хотіла прогулятися по Шеннону і дещо вам познімати. Взагалі хотіла пішки йти. Тому що там по дорозі, коли йдеш отак через гору, на початку Шеннону є дуже цікаві будинки, де прикрашають красиво так, незвично. Ну, але вирішила, що якщо й поїду, то, напевне, автобусом, тому що сьогодні дуже така е, мінлива погода. Так, це не наш автобус? Ні, не наш. Це на Лімерик їде. То дощ, то сонце, то вітер, ну, неприємна погода. Ну, може, щось все-таки вам і покажу цікаве. Не перемикайтесь. Я вийшла тут біля басейну, де я ходжу тут. Шеннон. Центр оцей, де басейн, спортзал. Думала, раніше вийде. А, бачите. Але я так подивилася через вікно, що вітер ще більший став. По-перше, ви нічого не, не почуєте. А по-друге, нема тут ніяких прикрас, в принципі, на будинках, які зв'язані з Хеллоуіном, тому що, напевне, нема що й показувати. Зараз зайду в парк сюди.
Вирішила не їхати туди до центра, а трішечки пройтись, глянути, що тут відбувається. Бачите, ті дерева зелені, ті дерева опали, ті жовті. Хмари важкі, осінь є осінь. Але я вам так скажу, що в Ірландії тепла весна була, тепле літо було гарне. А от осінь, <laughs> я б не сказала, що дуже тепла. В принципі, наче й непогана була. Але от що зараз, то... Хоча це в них вже вважається останні дні осені, в них же ж на місяць, типу, як воно все пересунуто. В них листопад – це вже зима. А лютий – це вже весна. Так що, може, це й нормально, що тут така дубарина просто в кінці жовтня. Бачите, але все зелене, красиве, діти он граються, їздять. Все так більш-менш. Надіюсь, не роз'їдуть мене зараз тут ці хлопці. Можете побачити, як молодь ірландів, ірландців тирять ці е, тачки із е, магазинів. Перед тим, як три вже повезло по одній тачці, вже плюс чотири тачки <laughs> стирених. І потім вони чи катаються на них, чи граються. Щоб ви розуміли, магазини аж там. А вони вон, набрали тачок і вже будуть зараз щось з ними робити. Так скрізь вони валяються, ці тачки. Не знаю, якось так. Ну, я вже не раз сказала, та й, в принципі, ця інформація є в доступі, що е, європейську молодь до вісімнадцяти років якось покарати неможливо. Вони так захищені законом, що їм майже все дозволено. Не знаю, дуже в них якесь дуже толерантне відношення і в батьків, і у влади до молоді. Е, ну, українській молоді більше перепадає. Навіть якщо так ти йдеш по вулиці, а хтось з наших, ну, з наших в Україні маю на увазі, підлітки будуть щось робити таке, там, чи смітити, чи щось псувати, то навіть любий прохожий може зробити зауваження і як там по вухах надавати. А тут ні, тут за таке жорстко покарають. Я не знаю, друзі, чи це добре, чи це погано, чесно. Поки що я не можу це зрозуміти. Тому що є випадки, де в Європі підлітки нападають на інших людей. І навіть були випадки, коли були вбивства. І їм за це нічого нема. Розумієте?
От, а з іншого боку, треба ставитися, типу, як з розумінням до молодих людей, коли в них формується ще нервова система, психічне здоров'я і все інше. Я не знаю, друзі, як вам. Напишіть свою думку на цю тему. Може, я щось не розумію. Але люди в них хороші, виростають хороші з таких людей, які в дитинстві роблять, що попало. <laughs> Коротше, не знаю, що вам сказати навіть. Хочу що зробити зараз, зайти на оцю заправку, що справа біля Настору. Я сюди ні разу ще не заходила, навіть коли жила тут, тому що тут дві заправки, одна біля нашого готелю минулого в Шенноні, там біля Оквуда, а інша тут справа. І подивитись тут скрич-карточки, ті, яких нема зараз вже у нас на заправці, зелененьких, а тих, що я вам казала, що вигравала в них. Хочу подивитися, що тут, може, вони є. Зараз скажу вам. Я хочу дві придбати. Нема тут. Що, невже зняли з продажів? Ну, тут ще одна заправка є, ну трохи далековато йти. Ладно, давайте зайдемо в Dunnes Store, а там я ще подумаю. Іншу купувати чомусь не захотіла. Саме хотіла ту, але тут також немає. Дивно, дивно. Ось наш готель, в якому ми жили рік тому. Я тут майже рік прожила. Оквуд. Гарне місце. А я що? Повертаюсь вже додому. Ну, як додому? В Бонраті. Зайшла в Dunnes Store, потім в Lidl. Взяла ще дещо на посилочки. В Dunnes Store придбала собі під шийку світрик. Гольф. Ось, за десять. Просто чорний, звичайний. Гарний склад, там віскозка. Якраз на таку погоду мені під шию треба щось таке. І в Лідлі зайшла, взяла тарантули для племінника. Це такі желешки на Хеллоуін. <laughs> Ой. Та й все, в принципі. Погуляла, походила. Та й вирішила пішки пройтися туди на запинку. Якраз до автобуса було двадцять п'ять хвилин. Думаю, чому ні? Пройдуся, погода непогана. Можна було б ще й прогулятися, але в мене вже повний ранець продуктів. Ну як там, я томатну пасту взяла мамі на відправку, хочу цей раз. Нехай спробує. Е, сир.
Ну і таке. Нічого такого цікавого. <clears throat> Так що сьогодні я вам нічого такого і не показала, але запросила вас в один із днів моєго життя тут в Ірландії. Так що дякую всім за перегляд. Добрий вечір. Це ми сьогодні в Лімеріку з Ромою і Аліною. Приїхали спонтанно. Ось. І вам трішки ірландського вайбу із Хеллоуіна. Доповню те відео, яке я знімала вдень. Дивіться, свічечки. Просто ще не темно, воно не видно так, як треба. Ого, який страшний, подивіться. О боже, який кошмар. О, це можна і злякатися. Цей прикольний теж. Хоч щось вам покажу. Ось компашка. О, бачите? <laughs> Прикол. Там Аліна побачила знайому, пішла туди. Красиво тут. Так що сьогодні трішки вам вечірнього Лімеріку.